На адресу інформаційної агенції «ТУТ.ІНФО» я отримав інформацію про утворення сміттєзвалища комунальним підприємством міської ради. Люди повідомили, що сміття, прибране по вулиці Гребеннікова, вивезли на територію поблизу колишнього аеродрому. Запросивши з собою депутатів міської ради Крикуна Віталія та Кияновського Олександра, ми виїхали на власні очі побачити, що ж коїться за містом.
Вчора, буквально вчора, я навіть і не знав про це, але вчора випадково прозвонивши керівнику підприємства «Добробут» Шестерньову, я запитав, а куди вивезти той мусор, який знаходиться біля нашої двохповерховок, там комплекс біля майданчика. І він мені повідомив, що треба вивезти на... Для мене це мене дуже сильно обурило, тому що знаю те, що такі стихійні звалища у нас знаходяться на території комунального підприємства самого, де бігають криси, миші і все інше, і це є збудниками якихось інфекцій. Поїхав я вчора, після цього поїхав на наше міське звалище і подивився, що ситуацію можна виправити, але тільки таким чином, що треба розчистити там дорогу, щоб машини заїжджали, трактора заїжджали і цей. Тобто замість того, щоб вичищати, і такого більш нас не було, таких сміттєзвалищ, наша міська влада, я так бачу, бо робить все таке, щоб Новий Буг не тільки був грязний, а й біля Нового Буга. Тобто зараз, як будто би зробили добре діло, вичистили територію як котельні, яка знаходиться по вулиці Гребеннікова, але дали можливість нашим мешканцям Нового Буга завозити сюди іще якийсь мусор. Ми самі розуміємо, чим це може все закінчитися. То, будь ласка, треба щось робити. Зараз на сьогоднішній день, говорячи про те, що нема там техніки вивезти, є техніка, є кошти. Тобто оце все треба зробити так, щоб цього не було.
На місце звалища прибула комісія, створена при Новобузькій державній адміністрації. На вашу думку, це свіже звалище чи старе якесь звалище?
Це, безумовно, сміттєзвалище, частина, по крайній мірі, сміттєзвалища, яке виникло не так давно. Як бачимо, ми тут найбільше знаходиться такого будівельного сміття, тобто це наслідок розборки якоїсь будівлі. Тому зрозуміло, що цього не повинно тут бути.
Чи є відповідальність? Чи просто тепер, я так розумію, весь Новий Буг сюди звезе своє сміття і почнеться, зачем возити десь на полігон, можна тепер викидати все сміття тут і нікому нічого за це не буде.
Я сподіваюся, що тут сміттєзвалища не буде, так як йому тут не місце. По факту, можна сказати, це знаходиться стихійне сміттєзвалище. По цьому поводу ми повинні вжити заходів, щоб його тут ліквідувати і в подальшому тут не утворювалося сміттєзвалище. Територія використовується для випасу худоби, десь використовують тут частину території для навчання водіїв, тому стихійного сміттєзвалища тут не повинно бути.
Це лише одне з трьох звалищ, організованих Новобузьким міським комунальним підприємством, про які повідомляли дописувачі. В пошуках керівника комунального підприємства ми відправилися на місце, звідки, можливо, це сміття привезли, на вулицю Гребеннікова.
Треба все вивозити туди однозначно на центральну свалку розгортати і тільки туди. Одне місце должно бути дислокації мусора, блядь.
Доброго.
Чого?
На якій підставі вивозиться сміття на територію аеродрому?
Не сміття, а ветки, чого сміття?
Ну там ще строїтельний мусор.
Ветки вивозимо. Де ветки тільки вивозимо?
На аеродромі ми знімали, є.
Ну, а я при чому до
Це у нас міський
Ви не
строїтельного мусора?
голова.
вивозили. От, є інформація, що мусор, який вивезений з цієї площадки, оце все каміння, скати, що тут були блоки, все вивезено на аеродром.
Ні.
Ви не вивозили?
Частично вивозили, частично ні.
Ну, вивозимо, ну вивозили, хоч навіть частково.
Да. Да.
Було розпорядження, чи ви своєї ініціативи?
Не було. Моє було розпорядження.
Це ви самі.
Да.
А як взагалі створюються свалки? Вона у нас должна ще якось реєструватися, і про відходи, екологія, согласовуватися з людьми.
Там і до мене вивозили ветки, туди палили їх все.
Новий Буг превратили в смітник, і, виходить, комунальне господарство теж в цьому участвує. Те, яке должно за містом дивитися.
Це у вас якась інформація невірна.
Невірно.
Ні, у нас діло в тому, що на аеродромі весь Новий Буг знає, що вже неодноразово там проводилися заїзди, переїзди наших і мотоциклетних, і автомобільних.
Да.
Приїжджали до нас люди з усіх регіонів нашої країни, і з-за кордону приїжджали, проводили там змагання. А тепер на сьогоднішній день заплановано на 24-те також такий же самий заїзд патріотичний із флагами в вишиванках і всьому іншому. Тепер я не знаю, куди людей туди завести, запрошувати, якщо там біля нашого аеродрому знаходиться така свалка. Тобто люди приїдуть і будуть з нас сміятися. То я хочу сказати, що треба зараз будемо просити всіх підприємців для того, запрошуємо їх до співпраці, для того, щоб локалізувати той смітник. Тобто треба його вивести і вивести на постійне місце, де в нас одна повинна бути у нас Свалка, це тільки для цього треба сюди направити техніку, яка розгорне заїзд, все це попідгортає. Там є де хранити наші відходи.
Добрий день. У вас тут була свалка, я так бачу, міська рада чи комунальне господарство виконує роботи по зачистці.
Добрий день.
Ви кудись зверталися, чи це міська рада сама прийняла рішення?
Да, зверталися і неоднократно зверталися. Значить, ну, коли приїжджав Максим Олександрович, то він пообіцяв, що зроблять порядок. Ну, дай Бог, його слова збулися. От, вивезли, ми довольні, що тепер хоч трохи не будуть сипати мусор, тому що зносили мусор з усієї округи. Навіть частний сектор сюди тачками звозив. От. Но тут треба ще, щоб і порозставляли бачки в домах, тому що опять будуть все одно нести. Людям нема куди сипати.
А можливо, цю територію використають під якісь гаражі чи будівництво, під частний сектор?
Під гаражі тут треба спитати у людей, що вони хочуть тут бачити. Як на мене, я бачу тут дитячий майданчик, тому що в районі, в цьому мікрорайоні у дітей немає де гуляти. От, зробити якесь футбольне поле, волейбольне поле, і хай вони собі гуляють тут. Безопасно і нормально. Тут мамочки і папочки не, ну, без боязні може відпустити дитину погуляти, бо тут нема проїжджої частини.
Зрозуміло. А ви не знаєте, куди діли сміття?
Вивозили?
Куди ви не знаєте?
Не знаю.
Тому що я от сьогодні інформація така, що тут сміття ви убрали, а вивезли на аеродром і скидали його все, зробили новий смітник.
Це теж неправильно. Ні, там взагалі треба було давно поприбирати. Там же ж дітей учать, як не є, їздить на машинах. Ну і аеродром він ще нікому не помішав. Може, ще колись і треба буде.
Дякую.
Прошу.
Назовіться ім'я, фамілія.
Гаркавенко Володимир Валерійович.
Ми зараз знаходимося на Новобузькому комунальному підприємстві. Не знаю, як воно зараз вже називається. Присутні три депутата.
Добробут.
Крикун Віталій Георгійович, Кияновський Олександр Станіславович і Чупіра Павло Вікторович. Павло Вікторович, ми зараз знаходимося на свалці. Скажіть, ця свалка санкціонована міською радою?
Ні, ця свалка не, це звалище не санкціоноване міською радою. Це звалище сформувалося стихійно, частково сюди скидали свої речі жителі прилеглих вулиць. Потім, коли взимку замело снігом, не було як вивезти сміття з міста на основне звалище, то тимчасово працівники комунального господарства звозили сюди дане сміття. Але вони чомусь до сих пір не вивезли його на основне звалище. Хоча я декілька разів до керівника підприємства вже звертався, щоб він викраював час і техніку для того, щоб вивезти це сміття, але бачу, Зрушень нема на сьогоднішній день.
Сьогодні ми отримали теж повідомлення, що і були вже на свалці, яка знаходиться на аеродромі. Ну, аеродром – це місце, де проводять наші рейсинги, гонки на машинах, люди тренуються там, а сьогодні ще там створюється свалка. Депутати санкціонували відкриття свалки в цьому місці?
На сьогоднішній день в місті не одне звалище не санкціоноване. Тому всі дії, які на сьогоднішній день роблять наші жителі, скидають туди своє сміття, вони є незаконними.
Віталій Георгійович, ми сьогодні з вами вже, це у нас вже друге місце, куди ми з вами заїхали, да, випадково, третє вже, да.
Третє. Третє.
Чому депутати до сих пор на це не звертали уваги?
Ну чому? Звертали депутати увагу на це все, але завжди тільки чули обіцянки нашого міського голови, що ситуація виправиться. Ситуацію ми почекали деякий час це скільки, 8-9 місяців, коли він знаходиться на своїй посаді, але ситуацію він ніяк не розрулив. І в черговий раз хочу сказати, що на мій дзвінок, який я йому перезвонив і розповів про ситуацію по звалищам, несанкціонованим, як Павло Вікторович сказав, він мені відповів: ваші пропозиції. То я все ж таки думаю, що пропозиції повинні надходити від нашого міського голови, так як він керує нашим бюджетом, а то вивести з одного звалища і зробити інше звалище, я вважаю, що це неправильно, тим паче, я ж кажу, тим паче, що його дії для мене на сьогоднішній день незрозумілі. І, як мені відомо, ситуація в місті критична, що по покосу трави, що по звалищам, але наш міський голова зібрався у відпустку. Це, я думаю, що треба відпустку відмінити і закінчити те, що він ще не починав, будемо так казати. А ми йому допоможемо, хай будуть з нього пропозиції, що треба, які ми можемо йому надати, яку надати йому допомогу, а ми йому надамо. Дякую.
Ну, основна допомога, я розумію, депутати, виділення коштів для комунального підприємства. Взагалі, депутати звіт голови чи призначення керівника комунального підприємства, який, по його ж словам, сам вивозить сміття і викидає на аеродромі, приймали рішення депутати і чи приймають участь вони у прийнятті на роботу керівних посад комунального підприємства міста?
Ні, ніяких пропозицій стосовно призначення чи не призначення керівника комунального господарства не було. Тобто він особисто на свій розсуд призначив людину, нічого якби поганого про цю людину я сказати не можу. Це Шестерньов, скільки разів я до нього звертався, він допомагав і хоче допомогти, я розумію. Але дійсно, якщо призначають людину на дану посаду, то все-таки треба проводити це все через депутатську комісію, складати таку депутатську комісію, дивитися Професійні його навики. І в даному випадку тільки тоді людина, мабуть, буде розуміти, що це не просто так він прийшов на таку посаду, що призначили по принципу якому, я не знаю, там кум, брат, сват, хороший товариш і ще, я не знаю. Так що, така моя відповідь.
Яке рішення? Ну, в сьогоднішній день, це куди, хто должен приймати зараз міри? От ми зараз бачимо ззаді мене, да, зараз вже працюють, я бачу люди, які називають в народі бомжами, да, які просто, видать, харчуються тут чи вибирають корисні речі. Це, в принципі, в місті свалка, і це криси, і інші.
Да, все ми бачимо. Ми бачимо, що ця сміттєзвалище знаходиться в центральній частині нашого міста, тобто на території комунального підприємства. Біля нього знаходиться дуже багато помешкань. Всі ми розуміємо, що такі звалища за собою несуть те, що є криси, є збудники різних інфекцій, і все це знаходиться в центральній частині нашого міста. А люди, які працюють тут, ви кажете, працюють, вони тут працюють, живуть, якщо свалка дієва і давно вона, то такі люди без, як ми говоримо в народі бомжи, значить ця свалка діє вже давно. Зимою, не зимою. Я розумію так, що виходили із ситуації, зимою звозили, це, як Павло Вікторович сказав, на цей рік, але ця звалка, це сміттєзвалище, воно в нас знаходиться вже не один рік, а декілька років. І ніяких, я бачу, ніяких дій стосовно цього не проводиться.
Я заступник голови Новобузької райдержадміністрації Петраковський Михайло Васильович. Сьогодні ми комісійно виїхали на територію нашого комунального підприємства, щоб оглянути територію, оскільки надійшов до райдержадміністрації сигнал відносно того, що на території складуються відходи побутового сміття. Так як комісія прибула, дійсно бачить, що на території значна кількість побутового сміття знаходиться, будівельне сміття. Тому хочемо розглянути це питання, оскільки воно чревато і последствиями повної антисанітарії на території міста. Крім того, поруч знаходиться заправочна станція, яка так само при випадку виникнення пожежі може виникнути ускладнення ситуації. Це питання планується винести в п'ятницю на комісію ТЕБ та НС при райдержадміністрації.
Наступним місцем зупинки стало офіційне сміттєзвалище міста. І в цьому місті панує безлад. Ніхто звалище не контролює, сміття вигружають на проїзній частині. Воно заважає під'їхати до сміттєзвалища. Ще трохи, і на це звалище не буде можливості зовсім заїхати. Тут ми знаходимося на полігоні, так розумію, це під'їзд до полігону, це не сам полігон. І як бачимо, дорога у нас засипана вже сміттям, да?
Так, і ці кучі сміття, як воно тільки що сказав наш спеціаліст, виникли буквально нещодавно, воно видно, що це свіже сміття. Але я повинен сказати, знаю, що у планах міської ради буквально на найближчий час стоїть питання придбання важкого трактора гусеничного для того, щоб тут і навести лад, перш за все. Тому сподіваюся, що Міська рада, приобревши цей трактор, все-таки попідгортає це все сміття. Ну і необхідно сказати, як ви бачите, тут по території так само ходить чимало людей, які збирають сміття, десь його намагаються, мабуть, здати, якісь гроші на тому заробити, але теж вони носять якусь і негативну лепту, тому що, перериваючи це сміття, його розкидують по всім сторонам. Але тут треба наводити лад однозначно, тому що тут виникає і антисанітарія, порушуються всі екологічні, я вважаю, норми.
Як не намагався я отримати коментар цієї катастрофічно злочинної ситуації від міського голови Лагодієнка Максима Олександровича, це мені не вдалося. Міський голова дуже зайнята людина, і виділити пару хвилин уваги відповідям на питання, які потребують негайного вирішення, у нього не знайшлося часу.
Максим Олександрович, ми з вами домовлялися? Ви зробите коментар?
Я просто ще не звільнився.
Ми зараз в онлайні.
Я зараз ще не звільнився, мене чекають зараз хлопці, я їду на зустріч, буду десь близько 6 години, не раніше.
Я біля шостої сюди під'їжджати мені.
Ну, давайте в телефонному режимі, бо я ж не маю змоги.
Ми зараз в онлайні, люди нас чують і бачать.
Я розумію, але ж сьогодні можу пояснити тільки те, що в мене ще робочий день не закінчився. Я ще працюю, в мене йдуть зустрічі.
Свої запитання я залишив працівникові міської ради по зв'язкам зі ЗМІ, але замість відповіді з мене почали вимагати якусь ліцензію і піддавати сумніву мою журналістську діяльність, уникаючи відповіді на питання про смітники.
Ми будемо співпрацювати, якщо ви надасте ліцензію на вашу діяльність.
А чи потрібна ліцензія на діяльність засобів масової інформації?
Я,
Чи ви не...
ну, якщо це законно, ви займаєтесь цим.
Олександр, а мені по інтерв'ю.
Ні, інтерв'ю не буде, бо я запізнююсь на нараду.
Коли? Коли?
Не знаю, я інтерв'ю не даю. Сесія закінчилась, я все проінформував по всім питанням.
Стосовно сміттєзвалища, яке знаходиться на території аеродрому.
Будемо обстежувати всі стихійні сміттєзвалища, які є на території міста. Скажу від себе, що не дозволю жодному юридичній і фізичній особі вивозити сміття і будемо вишуковувати ті заходи впливу для того, щоб притягувати до відповідальності винних осіб. Стосовно нашого комунального підприємства, теж зараз проводяться роботи, визначаємося і шукаємо, чи це було в правовому руслі, чи не правовому. Тому що я знаю, що у 2013 році було прийнято рішення виконкому про надання дозволу комунальному підприємству на складування гілок і листя саме на території аеродрому.
По гілкам питань немає. По гілкам питань немає.
Тому ми зараз, я ж кажу, проводимо роботу, але в будь-якому разі нам розпочинати треба роботу по облаштуванню нашого міського сміттєзвалища. І тоді повністю ті сміттєзвалища, які є по місту, ліквідовувати. Тут я хочу якраз долучити депутатський корпус до активної співпраці і для того, щоб кожен на своєму кутку долучив мешканців, тому що з території Леніна навряд чи виносили б сміття на Коцюбинку, наприклад. Це місцеві самі Люди є добросовісні, яким не треба, як вони кажуть, і нагадувати про те, що треба наводити порядок біля власних домівок.
Там більша частина того, що вивезено було із котельні, зараз знаходиться там.
Але я ж кажу, що не тільки там те сміття. Сміття там досить багато, і ви подивіться, якщо територія зараз заросла в напрямку загальної користі, пройдіться по посадкам, там ужаснуться можна. Ужаснуться, тому що люди їдуть прямо з машин, викидають продукти харчування, викидають сміття. Оце все треба боротися. Я розумію, що ситуація сьогодні складна, немає коштів для того, щоб на міське сміттєзвалище кожному чи когось транспорту немає виїхати, вивезти.
Та є кошти.
Але я розумію, ні, не у всіх.
Максим Олександрович, є кошти, там просто немає як заїхати. Зараз треба туди направити техніку, яка повинна просто це все вигребти, згребти в одному місці, щоб був допуск туди до цього сміттєзвалища.
От правильно. Оцю роботу ми теж будемо організовувати.
Тут інша якби, проблема. Проблема в тому, що комунальне підприємство «Добробут», якби убравши той сміттєзвалище, яке знаходилось по вулиці Гребеннікова, бивша котельня, то взяли і вивезли. Тобто це потрачені кошти.
Для мене це теж стало несподіванкою.
Нанята була техніка. Тобто ви зрозуміли, да?
Я вам скажу так, що для Віталій Георгійович,
Вони приїхав погрузчик, погрузив на машину, машина вивезла. Тепер ми знову ж таки будемо виділяти кошти для того, щоб зробити ту ж саму роботу, щоб вивезти з цього місця тепер вже на те сміттєзвалище, яке ми говоримо.
отут я ж кажу, я вас почув, і для мене теж була несподіванка, тому що доручення вивозити будь-які смітники на території на іншу сторону не давалось нікому, в тому числі заборонено було вивозити його на територію комунального підприємства. Ми вже на протязі довгого тривалого періоду стараємося вивозити смітник на території, який за десятки років, там такі гори, прямо по самому комунальнику. Якщо ви бачили, ви можете собі їх це уявити. Тому ми зараз працюємо в напрямку облаштування міського сміттєзвалища і ліквідовувати. Залучати будемо підприємців і небайдужих громадян для того, щоб ми якомога більше вивезли і вже в подальшому використовували ці території для потреб громади. От, наприклад, якщо по Гребеннікову у нас на сьогоднішній день, в мене вже надійшло після того, як ми розчистили територію, надійшло більше 15 заяв від мешканців того мікрорайону для дозволу для будівництва гаражного комплексу. І ми сьогодні будемо визначати гаражний комплекс на тій території для того, щоб його будувати.
Ну, я маю надію, що на наступній сесії ви все-таки дасте відповідь, хто винен, хто не винен.
Обов'язково проінформую всіх
Якщо хтось винен, то, будь ласка, ми запрошуємо його сюди для того, щоб він дав оцінку своїм діям.
зацікавлених осіб я проінформую по даному питанню.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.